Усім привіт! Сьогодні буде невеличкий відеоогляд на кавоварку. Це капсульна кавоварка 3 в 1 CREATE. Давайте подивимося. Купляв я її в інтернет-магазині Miravia. Це іспанський такий маркетплейс, схожий на розетку як в Україні або Prom.ua. Вартість її мені обійшлася в 45 євро, при тому, що регулярна ціна на неї в районі 80 євро. Так, ось вона в такій коробочці в окремій. Це ми відставимо в сторінку. Дуже компактна, дуже потужна. Потужність у неї 19 бар і об'єм ємності для води 600 мл. Основна її відмінність в тому, що вона має три різних види капсул. Це основний Dolce Gusto, Nespresso та мелену каву можна використовувати як рожкову кавоварку, як звичайно. Давайте подивимося поближче. Аналогічні кавоварки є, я бачив в Алькампо, це наш Ашан, але там цінник у неї теж біля 80 євро. Я купляв її на Чорну п'ятницю, в п'ятницю замовив і у вівторок мені вже її привезли додому дуже швидко і зручно. Так, достаємо її. Тут іде ось інструкція, основний блок, все, тут більше нічого немає. І я так розумію, ще ці додаткові контейнери для використання різних капсул. Один стоїть, мабуть, тут, і ось ще два контейнери є окремо. Шнурок тут 1 метр. Ось так вона виглядає без упаковки. Давайте її знімемо захисну плівочку. Ємність для води тут 600 мл. Не дуже велика, але як для двох-трьох чашок кави це буде нормально. Тут додатково ще йде такий спеціальний шприц для того, щоб перший раз промити кавоварку для її транспортування. Сюди ми набираємо водичку і промиваємо всю систему під тиском маленьким промиваємо. І потім вже можемо використовувати. Мірна ложка, якою набираємо каву. І дивимося, у нас Три різних платформи для різних типів капсул. Все на місці, все чудово. У користуванні кавоварка дуже проста. Тут всього три кнопки. Перша кнопка — це мережа, ви включаєте, коли в розетку, і маленька чашка і велика чашка. Все тут зовсім все дуже просто. І знизу ще є контейнер, дивіться, для збору кави, яка капає з кавоварки. Дуже удобно користуватися мультикапсульною кавоваркою, тому що ви використовуєте всього один прибор, одну кавоварку і майже всі види капсул, які зараз є в наявності в продажу в магазині. Тобто така кавоварка дуже спрощує використання різних видів кави при її приготуванні. Зараз я її промию і ми спробуємо заварити каву всіх видів. Я попередньо вже помив ємність для води та промив систему самої кавоварки. Тут у нас зверху йде гумовий такий шланг для відтоку лишньої води з системи. Наливаємо воду, щоб ваша кавоварка слугувала як можливо довше. Я все ж таки рекомендую використовувати воду фільтровану або бутильовану. Давайте тепер спробуємо. Беремо ось, наприклад, для Неспресо капсулу, вставляємо сюди. Ви її по-іншому не вставите. Втикаєте фольгою донизу, все закриваєте, вставляєте сюди, натискаєте основний клапан і дивіться, я спеціально підібрав вам дві чашечки, одну трошки нижчу, другу вищу. Нижча стає сюди спокійно, бачите? Вища сюди трохи не влазить. Якщо у вас трохи не влазить вище, ви знімаєте оцю нижню підставочку і вставляєте сюди чашку, яка у вас просто не поміщається через цю підставочку. Дуже все продумано. І давайте натискаємо кнопку мережа. Загораються дві лампочки, одна менша чашечка, друга більша. Все, вибираємо, наприклад, ось або еспресо маленьку, або подвійну, просто більша кількість води буде, в два рази більше. Ну, давайте ось подвійну. І дивимося, що у нас відбувається у кавоварці. По звуку вона не сильно шумна. Тобто вранці, коли ви будете готувати каву, дітей та дружину не розбудете. Або навпаки, якщо дружина буде готувати чоловіку каву, то розбудити буде важко таким рівнем шуму. І дивіться, яка гарна пінка йде. Тобто, як звичайна кавоварка в кафе, ви готуєте собі вдома смачну і корисну каву. Все, коли каву приготували, достаєте капсулу і просто її витягуєте, викидаєте. Немає нічого складного, нічого тут не біжить. Ось так виглядає капсула пробита після використання. Вона гаряченька, тому і берете так, щоб не опектися. Далі спробуємо зараз інший вид капсул, це Dolce Gusto. Берете, тут нема взагалі ніяких інших клапанів, просто її вставляєте в кавоварку, ставите свою чашку, натискаєте. І дивіться, рівень води з однієї чашечки. Дуже мало використано. Тобто тут буде як мінімум 3-4 чашки. Все, натискаєте свій напій, який ви хочете, маленький або більшу чашку. І чекаєте. І тепер дивіться, як виглядає кава з капсул Dolce Gusto. Те ж саме. З'являється пінка, яку всі так люблять. Після приготування кави ви можете додати молоко або будь-які там свої інші напої улюблені. Все, кава готова, буквально 30 секунд і ваша чашечка кави готова. І дивіться, який рівень води після двох чашок кави. Тобто рівно половина ємності використана. Тобто виходить, що 600 мл розділити на 4, це буде по 150 мл. Тобто можна вирахувати, що ця велика чашечка, яка намальована, це є вам 150 мл води. І зараз спробуємо найцікавішу опцію, найцікавіший контейнер — це ріжкову кавоварку. Дістаєте контейнер, я його теж попередньо трошки промив. Насипаєте сюди кави або берете мірну ложечку, для цього вона у вас є. Берете одну ложечку, або якщо хочете міцнішу, берете дві ложечки, хто як полюбляє. Іншою стороною цієї ложечки ви її трошечки трамбуєте, вставляєте в контейнер, міняєте контейнер на той, який ви будете використовувати, дістаєте так само цю капсулу, ставите контейнер, який вам потрібен, з кавою, затискаєте, ставите чашечку І натискаєте більшу, меншу. Я набрав одну ложку, давайте спробуємо теж якби велику чашку. І дивіться, як виходить кава з меленої кави, з так званої рожкової кавоварки. Те ж саме є пінка, все. Кава виходить точно така, як і з капсул. Тобто без різниці. Можете використовувати хоч мелену каву, хоч капсули Dolce Gusto, хоч капсули Nespresso. Тобто хто яку полюбляє, хто яку купляє, хто знаходить десь якусь вигіднішу ціну або якихось улюблених брендів і так далі. Ось такий невеличкий вийшов огляд. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, додавайтесь в друзі в соціальних мережах. До нових зустрічей, пока!